Нові подробиці акції протесту біля Луцькради. Як громада чехвостила ківерцівського мера. У вагітної волинянки з картки вкрали декретні гроші. Запеклі змагання роботів та їх юних конструкторів в стінах ЛНТУ. До вашої уваги підсумковий випуск новин четверга. У студії працюють Ірина Мироненко та Юлія Остапович. Наші вітання. 10 грудня поблизу населеного пункту Богданівка Донецької області загинув старший сержант Володимир Ткачук. Про це повідомив Зимнівський сільський голова В'ячеслав Католик. Наш захисник 1981 року народження проживав у селі Фалемичі. Про дату та час поховання буде повідомлено згодом. Боронячи нашу країну від російського окупанта, загинув військовослужбовець Олицької громади Микола Сосницький, старший солдат 1975 року народження, поліг 18 грудня в результаті мінометного обстрілу в районі населеного пункту Роботинне Запорізької області. Вдома на Миколу Сосницького чекали діти, жінка та онуки. Про дату та час поховання нашого героя повідомлять додатково. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглим захисникам. У Луцьку на проспекті Грушевського вантажівка наїхала на пішохода. Львів'янин 86 років одержав ушкодження. Його евакуйовували з-під вантажівки рятувальники. Бригада швидкої проводила реанімацію, втім, на жаль, чоловіка врятувати не вдалося, він загинув. Як стало відомо згодом, львів'янин переходив дорогу поза межами пішохідного переходу.
57-річний водій вантажівки МАЗ здійснив наїзд на пішохода 86-річного жителя Львова. Пенсіонер перетинав проїжджу частину за межами пішохідного переходу. Від отриманих травм він загинув на місці. Водій же за кермом був тверезий. Відомості за цим фактом слідчі внесли до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Не знав, куди подітися. На фінальну передноворічну сесію зібралися депутати Ківерцівської громади разом з мером Олександром Ковальчуком. Про те, що відбувалося на сесії 19 грудня, міська рада не повідомила майже ні слова. А обговорювали саме фінансові питання. На сесію прийшли активні мешканці громади, пригадали голові Ківерців і проект стадіону за 140 мільйонів гривень і багато іншого.
Перед мешканцями громади ківерцівський голова Олександр Ковальчук ховає очі як може.
Я не задоволений роботою міського голови. Остання крапля була, це коли військовий дав з частини запит на 3 дрони. Скільки часу ці дрони приходили, скажіть? Майже 3 місяці. Скільки ми поховали наших ківерчан і нашої територіальної громади людей за 3 місяці, скажіть? В результаті дали не 3 дрони, а 2 дрони. Вам не соромно, скажіть? Це ганьба. Щоб за 3 місяці видати 2 дрони, то самосвала за 7 мільйонів купити, знову гроші книги. Хай це прокуратура розбирається СБУ. І ви всі до цього причетні, всі депутати. Купили швидкі допомоги з сумками тими і з ношами, да? В результаті пікапи. Та вже за всі ківерці наче вже всі знають за кордоном.
Як чуємо, ківерцівському голові Олександру Ковальчуку, схоже, мали збільшити зарплату.
Що це за зміни? Що ви всі мовчите? Чого мовчите?
Не всі за.
А знаєте, що це таке? Це такі зміни, схожі зміни, по які кидали тих 3 гранати.
Які? Опана, які? Які, Дімо?
Які гранати?
Голова не знає.
Доплати посадові оклади до державних професійних
Зарплату повисити вам. Зарплату вам повисити.
Про внесення змін в рішення
Вже зняли?
Ківерчани, котрі завітали до голови і депутатів, обурені тим, що місцеві обранці надумали пустити гроші як не на стадіон, то на те, аби міняти огорожу на кладовищі.
Нам треба огорожа зараз на могилках. Ще раз вас запитую, там нормальна копка, її треба було тільки пофарбувати.
Огорожа на могилках, поміняйте на дрони, будь ласка, щоб на один гроб в тиждень менше приїжджала в хату. Нашу вам? Нашу нам огорожа на могилках? Поясніть мені зараз.
Дослухайтесь до нас. Ну невже вам не болить? Ну невже вам не болить?
Ні, не були.
Мешканка громади звернула увагу, як міськрада, вочевидь, переживає за місцеву поліцію.
Програма забезпечення особистої безпеки громадян та протидії злочинності на території Ківерцівської територіальної громади. У 2023 році програма була 2 мільйони, у 2023 році додають 750 тисяч, а на 2024 рік додають ще 750 тисяч. Ітого 24 рік 3,5 мільйони.
На 24 рік, я вас переб'ю, на 24 рік на цю програму кошти не виділяють.
На що? Добре, а вже не виділяється. Добре, я читаю для
Для чого?
І не
чого.
Вони не виділяли.
виділялися.
Добре, то не виділяються, але були виділені. Для чого? Для придбання жалюзів, ролетів, металічних ґрат, вікон, блоків, дверних. Знаєте куди? В управління поліції.
Куди-куди?
В управління поліції.
В наш райвідділ, де відкривається фронт-офіс, який
А ви знаєте для чого? Мені, мабуть, не варто вам розказувати для чого. Поліція повинна бути своя.
Зрештою, мер Ківерців Олександр Ковальчук послухав людей, їхні переживання за військових і як відрізав, мовляв, у нього налагоджена співпраця із командиром бригади.
по запитах військових бригади, мільйон є військових, а ми працюємо з командиром бригади. Який командир написав, такі будемо запити виконувати. Все добре, добре.
Олена Лищук для новин на часі.
Депутати Луцької міської ради, які були одним із ініціаторів акції протесту, насправді постійно протягом останнього року робили звернення до міської ради щодо ремонту окремих вулиць на своїх округах. Разом з тим, у соціальних мережах і на сесіях ці депутати дорікали керівництву громади у нераціональному використанні коштів у час війни. Мовляв, жодних ремонтів. Усі гроші мають бути направлені на ЗСУ.
Говорили одне, а виходить інше. Депутати Луцької міської ради від фракції «Рух свідомі» стали активістами акції «Дрони замість бруківки». Якщо спочатку ця акція була всеукраїнською, то згодом вона перемістилася виключно під стіни Луцької міської ради. І осередок свідомих її активно підтримував. Ось Михайло Наход постить у себе на сторінці у Фейсбук світлини цієї акції. Його колега Алла Надточій пише у соцмережах таке.
Лучани не вірять рішенням та обіцянкам мера Поліщука, тому акції у центрі міста продовжуються і люди будуть виходити надалі, щоб контролювати ситуацію і шукати рішення, як можна ще більше допомогти нашим захисникам.
Назва акції красномовно говорить про мету. Замість того, щоб витрачати кошти на ремонти вулиць, потрібно спрямовувати їх на потреби військових. Щоправда, самі свідомі поки кидали у соціум гучні лозунги про підтримку армії, тим часом у міської ради просили коштів на ремонти вулиць на своїх округах. Відповідні документи опублікувало видання «Волинські новини». І хоча Алла Надточій скликала людей і розповідала їм про спрямування коштів на ЗСУ, вона зверталася до Ігоря Поліщука, щоб відремонтувати вулицю Селищна.
Пані Алло, я хотіла запитати, про вас вийшла публікація сьогодні на Волинських новинах.
Я хочу пообідати, можна? Я її не читала сьогодні.
Не читали чому?
Ні.
Скажіть, а ви зверталися по ремонту вулиці до міського голови?
Бо я Волинські новини. Подивіться, які ви руки там пишете по зверненню.
2023. Колега, але надточій по фракції Андрій Лучик теж просив відремонтувати вулиці. Відповідне звернення він ініціював у квітні-червні цього року. В депутатських запитах просив полагодити три вулиці воїнів-афганців, частину вулиці Кравчука та облаштувати тротуар на вулиці Ветеранів поруч з Держархівом. Депутат свідомих Тарас Шкітер просив відремонтувати прибудинкову територію на вулиці Задворецькій, 15 та частину вулиці Привокзальної. Після такої ситуації виникає запитання, чи не стала тема виділення коштів на ЗСУ для окремих депутатів просто піаром. До слова, Луцька міська рада на останній сесії виділила на підтримку ЗСУ 1,5 мільярда гривень. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У лучанки з банківської картки раптово зникло 60 тисяч гривень. Ці гроші їй надійшли з місця роботи, оскільки жінка вийшла в декретну відпустку і за кілька тижнів має народжувати. Гроші знімали кількома спробами. Однак, зі слів власниці картки, від банку не надійшло жодного дзвінка чи повідомлення про такі дії. Куди поділись гроші і чи зможе жінка їх повернути? Марія очікує на третю дитину. Проте замість того, аби спокійно доносити маля, нині разом зі своєю мамою оббивають пороги поліції та банку, оскільки в жінки з картки Ощадбанку зникло 60 тисяч гривень декретних грошей, які їй прийшли перед пологами.
Прийшло 82, але ми ще я потратилася трохи з дітьми своїми. І на другий день вже 60 тисяч мене вкрали з картки.
А яким чином, як це ви дізналися, що немає грошей цих?
Я хотіла щось замовити в інтернеті в розетці, хотіла розплатитися тією карткою, а банк відхилив мою пропозицію, щоб розплатитися. Я заходжу в Ощад24, і там вже пише, що там списалось декілька разів, списувались гроші з моєї картки.
Молода мама додає, жодної смс з проханням підтвердити операцію переказу коштів або щодо їх переведення на її телефон не надходило.
Ні смс-ок, ні повідомлень, ні дзвінків, нічого не було, що здійснюється переказ з моєї картки. Коли мені тато інколи скидає гроші, бо він мене служить, то як я перекидаю гроші, ці ще як мені треба там мамі перекинути чи братові, то приходили в мене 6 цифр там, чи 7, код підтвердження, що я чи дозволяю таку операцію на велику суму грошей. А цей раз нічого не приходило взагалі, і не дзвінків, і не смс.
Перекази на інші картки відбувались кількома етапами. Розповідають, банк заблокував операцію лише тоді, коли решту суми в 17 тисяч зловмисники перекинули на кредитний рахунок вагітної. Жінки одразу написали заяву до поліції і подались до банківської установи, що у Луцьку, з'ясовувати, як так сталося. Однак там, кажуть, їх зустріли не дуже привітно.
Ми пішли до банку, щоб подати заяву на відшкодування дитині коштів. Нас взагалі сказали, що вони таких заяв не приймають і такі дії не роблять. Ми, не знаючи цього всього, вийшли, подзвонили до слідчого. Слідчий сказав, що мають прийняти заяву. І це неправда, що банк не приймає такі заяви.
Зі слів жінок, в Ощадбанку ледь не з порогу їм сказали, що все одно знайдуть докази того, що власниця картки винна у зникненні грошей, а не банк. Мовляв, швидше за все, вона якимось чином повідомила дані своєї картки стороннім особам.
Зразу нам дав висновок, каже, що все одно висновок буде в пользу банка, і все одно вони знайдуть смс-ку і все.
Заручившись нашою підтримкою, жінки вкотре пішли до банку, оскільки там після палких суперечок навіть виписку по руху коштів дали без жодних підписів і печаток. Проте керівник відділення спілкуватися з жінками в присутності преси навідріз відмовився, як і пояснити нам, наскільки захищеними є рахунки та дані їх клієнтів.
Я запропонував клієнту підійти для того, щоб ми абсолютно спокійно.
Клієнт хоче присутності телекамер.
Не можна обслуговувати клієнта в присутності телекамер.
Ви не будете обслуговувати, ви будете надавати відповіді.
А я не знаю взагалі ситуацію. Я не можу дати відповідь.
Ну давайте розберемося.
Правильно. Так для цього треба мені поспілкуватися з людьми.
Пішло списання коштів великими сумами. Одна, друга, третя, четверта. Банк не прислав смски, не дзвінка, що дитина погоджується на це списання, що дитина переказує це списання. Нічого не було, ніякої вісточки. Коли з карточки виплат на карточку кредитну пішли кошти 17 тисяч, тоді банк спинив операцію. Тоді банк побачив, так? Оце все він не бачив. Не бачив.
Volyn, Volyn, дивіться, ви вимагаєте коментарі по ситуації, в якій я не в курсі.
Я не вимагаю.
Ні, не коментарі. В першу чергу допоможіть цим людям.
Я хочу, щоб повернули дитині гроші.
Правильно, будь ласка, я ж готовий вислухати людину, але не в присутності преси.
Понімаєте? Я нічого не вимагаю.
Зрештою, жінки погодились піти до кабінету начальника поговорити. Згодом вони повідомили, що він запевнив їх, що розбереться в ситуації. Чи буде з цього позитивний результат для ошуканої жінки, а чи це лише порожні обіцянки, побачимо згодом. Тим часом поліція займається пошуком зниклих грошей. Між тим, вкотре закликають громадян бути обережними, в жодному разі нікому не повідомляти такі дані своїх карток, як пін-код, термін дії та CV-код. А ще в епоху інтернету під час здійснення там покупок ніколи не переходити за посиланнями, надісланими повідомленням.
Також трапився випадок, коли люди переходили за фішинговим посиланням. Тобто їм надсилається в будь-який месенджер, Viber здебільшого, може бути WhatsApp, в Telegram, в посилання, Воно дуже схоже на те, як виглядає офіційний сайт з продажу купівлі товарів чи послуг. Люди там вводять свої дані, не розрізняючи офіційний сайт та підробний, і кошти списуються відразу. Наприклад, в Луцьку жінка, прагнучи купити диван за більше ніж 29 тисяч гривень, перейшла за фішинговим посиланням, і кошти ці були в неї списані одразу.
Послуга безпечної доставки є в інструментах сайту, а краще користуватись після оплатою, радять в поліції. Якщо гроші таки зникли, звертатись до поліції, що, власне, зробила ошукана жінка. І якщо з діями власників карток, які їх мають убезпечити від шахраїв, все зрозуміло, то як має діяти банківська установа? Оскільки шахраї знімають кошти з рахунків все частіше, то, можливо, настав час таки переглянути заходи безпеки і захисту персональних даних своїх клієнтів та їх грошей. Адже та система заходів, яка існує нині, схоже, дає збій. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі. Куди сховати хабарні гроші? Покласти їх під подушку чи надати через ФОПів неіснуючі послуги, щоб усе було шито-крито. Подібну схему запідозрили на Volyn. Нібито посадовці Держгеокадастру стали вимагати від місцевого силікатного заводу хабар. Але так, щоб гроші їм не в конверті принесли, а переказали на рахунок проектного інституту землеустрою. А вже звідти, як вважають слідчі, гроші пішли до житомирських ФОПів. Як саме, з'ясовували мої колеги.
Розплутувати цей фінансовий клубок взялися ще у 2019-му. Чи могли ймовірні хабарні гроші перевести в готівку через ФОПів із іншої області, з'ясовували слідчі, а тепер і суддя. Ось цей чоловік, свідок із Житомирщини, розказує, що наприкінці 2017 року знайомий попросив у борг гроші на меблі.
Позичити йому близько 60 тисяч гривень для купівлі меблів його будинок. Ну, я позитивно до цього віднісся, допоміг йому, купили ці меблі. А через деякий час, здається, там лютий 2019 року, він мені запропонував повернути ці кошти, але з такою мовою, що я йому надам якийсь розрахунковий рахунок або юридичної особи, або ФОПа, щоб він мені безготівковим чином повернув.
Тож чоловік каже, що взяв у двох підприємців реквізити і передав знайомому. А далі обом підприємцям надійшли гроші, і вони їх віддали Володимиру. Чому він на це погодився, а не наполягав на поверненні боргу готівкою, незрозуміло.
Про походження цих коштів я абсолютно не знав, які вони, відкіли.
Як чуємо, кошти житомирським ФОПам переказало, схоже, волинське держпідприємство. І от тут найцікавіше. Правоохоронці вважають, що то була хабарна історія. Нібито посадовці обласного держгеокадастру взялися вимагати від місцевого силікатного заводу хабар. Мовляв, тільки так можна отримати ділянку для видобутку піску.
Для позитивного вирішення питання про отримання дозвільних документів вказані службові особи, діючи за попередньою змовою, змушували ряд суб'єктів господарювання укладати з ДП «Волинський науково-дослідний та проєктний інститут землеустрою» фіктивні договори про нібито надані консультаційні юридичні послуги та вносити кошти на рахунки інституту в якості неправомірної вигоди.
Правоохоронці вважають, що то був перший етап кримінальної схеми. А от далі...
Після цього вказані кошти перераховувались інститутом на рахунки підставних фізичних осіб-підприємців та інших суб'єктів господарювання, через яких службові особи Головного управління Держгеокадастру у Волинській області та ДП «Волинський науково-дослідний та проєктний інститут землеустрою» конвертували та знімали готівкою, таким чином отримуючи неправомірну вигоду.
Свідок каже, що рахунки від ФОПів були нібито за консультаційні послуги.
А чи відомо, від кого надійшли ці кошти і хто був відправник коштів, які надійшли на адресу, ну, на реквізит, на ці рахунки Сімінського і Бондарука?
Від інституту якогось Волинського.
Від Волинського інституту надійшли кошти, так?
Ну, да, там же ж призначення вказано платник, звичайно.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а чи відомо, чи Сімінський або Бондарчук надавали ті послуги цьому інституту, фактично?
Наскільки мені відомо, не надавали.
Не надавалися ніякі послуги.
У цій історії горшки полетіли і на працівника проектного інституту. Як вказано у матеріалах справи, тоді його на 2 місяці поставили виконувати обов'язки директора. Виглядає чоловік як простий роботяга. Але показувати його обличчя суддя заборонив. У чоловіка вдома провели обшуки і, схоже, знайшли аж банківську картку і $100. Свідок зауважує, що обвинуваченого він не знає і вперше бачить. Працівникові інституту загрожує від 4 до 8 років ув'язнення. У цій справі мають допитати ще двох свідків – ФОПів, котрим інститут землеустрою, ймовірно, переказав гроші. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Уже 4 роки Луцька дитяча залізниця не працює. Втім, на сесії Луцької міської ради поставили крапку в історії боротьби за цей комплекс об'єктів і її прийняли в міську комунальну власність. Але щоб більшість депутатів проголосувала за цей проект рішення, очільнику департаменту економічної політики Луцької міської ради довелось пояснювати, чому дитяча залізниця необхідна місту. Деталі в сюжеті Віри Шевчук.
Боротьба активістів і представників Луцької міської ради за те, аби дитяча залізниця перейшла в міську комунальну власність, триває вже 4 роки. І от нарешті, після того, як наприкінці листопада Кабінет міністрів України прийняв рішення, щоб передати цей комплекс об'єктів у власність Луцької громади, за такий проєкт рішення голосували і на сесії Луцькради.
Всі формальності погоджені і рішенням міської ради весь комплекс дитячої залізниці буде прийнятий в комунальну власність. Фактично з завтрашнього дня вона наша, і ми можемо приступати до, в першу чергу, відновлювальних робіт, а потім формування такої комплексної концепції використання, яка буде включати і навчальну частину, і рекреаційну частину, і туристичну складову, для того, щоб, ну, на мій погляд, з літнього сезону наступного року вже можна було почати її експлуатувати.
На території біля дитячої залізниці зрізають дерева, щоб не було чагарників. Борис Смаль додав, все хочуть облаштувати таким чином, аби цей оновлений об'єкт, де навчатимуться та проводитимуть дозвілля діти, заробляв сам на себе, та його фінансування не стало тягарем для міського бюджету.
Виконується Укрзалізницею для моменту передачі, тому що в нас були такі побажання, щоб вона мала хоча б більш-менш естетичний вигляд. Але це не ті роботи, які призведуть до запуску залізниці. Там потрібний комплексний капітальний ремонт.
Коли у сесійній залі почалось обговорення проєкту, окремі депутати допитувались, а чи варто взагалі брати залізницю у міську комунальну власність, чи буде попит на навчання юних залізничників. Борис Смаль запевнив, такий попит є, і випускники дитячої залізниці вже запропонували, як краще відновити та оновити навчання майбутніх залізничників.
Було в кабінеті двоє молодих людей, які розказували, скільки є молоді, яка хоче там навчатися, просили їх активно до цього долучити. Можу вам дати їх контакти. З комічного до мене навіть дзвонив працівник і казав: я чув, що ви приймаєте на роботу на Укрзалізницю, я ветеран, можу бути директором.
До слова, зрізана на території біля дитячої залізниці деревина йде на хорошу справу.
Затвердження рішень розпорядження міського голови там на малозабезпечені сім'ї і учасникам АТО. Є перелік громадян по Луцькій територіальній громаді, і ми їм забезпечуємо цю деревину безпосередньо. Ну так, скільки можемо, бо там заявок дуже багато, а продукції якби дерев'яної не так багато, як заявок. То стараємося зробити тут такі речі.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Майбутнє ближче, аніж нам здається. І змагання з робототехніки, яке пройшло в стінах Луцького національного технічного університету, це тільки підтверджує. Учасники з усієї області з ентузіазмом змагались у майстерності. Хто взяв участь і як проходили такі веселі роботобаталії – у сюжеті далі.
На обласному чемпіонаті з робототехніки «РобоСумо-2023» можна було зустріти розумні машини усіх форм, видів та розмірів. Адже в Луцькому національному технічному університеті відбулась справжня битва роботів. У двобоях зійшлись виняткові творіння юних геніїв. Об'єднувало їх те, що це унікальні моделі, створені власноруч учасниками змагань.
Це один з наших таких, скажу вам правду, найулюбленіших змагань. Він, по-перше, що він передноворічний. Ми маємо дуже гарні подарунки від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». І загалом участь беруть учні від 1 до 11 класу. Сьогодні ми вже підтримали наших наймолодших і зараз вже чекаємо результати, щоб, власне, отримали свої нагороди діти і свої подарунки.
Конкурсанти змагалися на імпровізованому килимі, намагаючись виштовхати один одного за його межі. Змагання проводились у двох категоріях – дистанційно керовані роботи та автономні роботи. За перебігом поєдинків спостерігало професійне журі. Загалом у змаганні взяли участь 55 учасників, а навколо поєдинків вирували справжні роботопристрасті.
Сьогодні відбувається турнір «РобоСумо 2023». Фонд Ігоря Палиці тільки разом радо підтримує такі види змагань, адже дуже важливо підтримувати талановитих і розумних діток, розвивати їх, заохочувати до того, щоб вони свої таланти покращували і вдосконалювали.
Змагання було організоване спільними зусиллями Малої академії наук і благодійників та об'єднало талановитих дітей з усієї області.
В обличчі фонду ми знайшли справжніх друзів і підтримку. Ми маємо роботи, якими сьогодні діти змагаються, які закуплені, власне, для занять секції Малої академії наук. І маємо подарунки. Діти люблять подарунки, ще й тим більше перед Новим роком.
Юні, але дуже талановиті конструктори з гордістю розповідають про своє хобі.
Мені колись купили Лего, мені було дуже класно його будувати, там хотілося щось таке зробити. І як появився гурток в п'ятому класі робототехніка, я записалася.
Я зацікавився роботами, бо я люблю дуже складати лего і його програмувати. Ну, можна сказати, що це моє хобі. Я кожної п'ятниці після школи ходжу на гурток робототехніки і займаюся там.
Найменші учасники, два першокласника, не дивлячись на зовсім юний вік, вже на рівні змагаються з більш дорослими та досвідченими конкурсантами і розповідають, чим їх так приваблюють роботи.
Я почав захоплюватися з того, що вони почали їздити, і мені стало цікаво, як вони їздять. І я почав складати сам.
Я перший день складав просте лего, а на наступний день я просто складав інше лего, і мені було цікаво, як керувати роботами, і я попробував, і мені сподобалося.
Подібні заходи дуже важливі та актуальні, адже допомагають в повній мірі розкрити у дітях таланти і підтримати їх на шляху до великих звершень.
Фактично сьогодні ми маємо розвиток штучного інтелекту, і ми розуміємо, що якщо діти цим захоплюються змалку, то це є наше майбутнє, це майбутні програмісти, це майбутній розвиток IT-сфери Волині.
І поки ми дивуємось майстерності цих ще зовсім юних майбутніх програмістів та конструкторів, для них роботи – це вже не просто захоплення, а частина повсякденного життя. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук та Мирослав Хотимчук для новин на часі.
На цьому завершуємо підсумковий випуск новин. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювали Ірина Мироненко та Юлія Остапович. Бажаємо вам лише хороших новин та до зустрічі в ефірі. 22 грудня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме мінлива хмарність. Місцями пройдуть дощі. На заході мінлива хмарність, подекуди дощитиме. Вночі від плюс 2 до плюс 3 градусів тепла, вдень до 5 градусів за Цельсієм. На сході хмарно, температура нічної пори від плюс 6 до плюс 1 градуса, вдень від 6 до 9 градусів вище нуля. На півночі дощитиме, уночі від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла, удень від плюс 3 до плюс 4 градусів ртутного стовпчика. На півдні переважатиме хмарна погода, уночі від плюс 2 до плюс 7 градусів тепла, удень від плюс 7 до плюс 9 градусів за Цельсієм. У центрі хмарно, температура нічної пори від 0 до 2 градусів тепла, денної від плюс 4 до плюс 5 градусів вище нуля.